Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас чудова погода і був дуже теплий лютий, друга половина лютого. Саме час приступити до черенкування хвойних рослин. Цей спосіб буде доречний тим, у кого немає ні череночника, ні теплиці. Результат є, і сьогодні я вам цей результат покажу. Це мій найулюбленіший метод розмноження не тільки хвойних рослин, а й декоративних кущів. Так, друзі, як я нарізаю череночки? Я вибираю гілочку з минулорічним приростом, до прикладу, ось вона, бачите? І обрізаю просто сікатором, роблячи косий зріз. Ось. Ось такий получився череночок. Нижні оці гілочки я видаляю. Ось, ось це чудовий череночок. Можна ось так ще укоротити ось ці пагінчики, але я не обов'язково так роблю. Тому нарізаємо. Ми не, не зашкодимо брабанту, який росте, абсолютно ніяк. Він ще більше загуститься, гілочки розростуться і все буде з ним абсолютно добре. Ось, ось нарізаємо ось такі череночки. Ось, друзі, наші череночки. І все, що нам для черенкування потрібно, так це ось обрізана е, бутилка п'яти чи шестилітрова, обрізане дно, кришечку ніколи не закриваю. Цю бутилку я тільки що зняла з черенків минулорічного черенкування, я вам їх зараз покажу. Ось, беремо бутилочку, намічаємо ось так от, да, краї, по які ця бутилочка буде входити в землю. Ось. Бачите? Земля зараз волога, абсолютно нічого поливати не потрібно. Беремо череночок, якоюсь паличкою робимо отвір і занурюємо череночок в цей отвір. Все. Ось цьому, друзі, і все черенкування. Прям глибоченько, ось так от занурюємо. Я не кажу, що тут результат виходить сто відсотковий, але вісімдесят відсотків вкорінення у мене завжди є. Ось так от робимо. Розміщую свої череночки обов'язково в тіні. В тіні. І ще й намагаюся їх розмістити там, де буду поливати свої квіти. От у мене, припустимо, тут поряд ростуть мої гейхерки, які я ціле літо буду поливати. Ось, і заодно з гейхерками будуть поливатися і мої череночки. Тому що коли це робила я в ящику, і той ящик клала десь окремо в тінь, я про той ящик забувала, і мені не сподобалось черенкувати ні туї, ні кущі декоративні, от в ящичку парничку. Ось цей от метод мені сподобався найбільше, безпроблемний, абсолютно. І е, є від нього чудовий абсолютно результат.
Ось. Таким способом можна начеренкувати будь-яку кількість рослин, і можжевельники, і туї, абсолютно все. Ось. Все, бачите, посадили. Беремо нашу бутилочку. Ось так от накриваємо наші череночки. Все, трішки землею підгорнули, щоб цю бутилку вітром нікуди не здуло. І все, друзі, наша посадка череночків завершена. І так вони будуть у мене знаходитися до наступної весни. Тільки наступною весною я їх відкрию і буду дивитися, що там. Ось, друзі, череночки минулорічного вкорінення. Зараз викопаємо і подивимося, що там з ними. Ось. Дивіться. Ось, друзі, показую ближче, що у мене вийшло. Ось такі от череночки. Тут, правда, зовсім малесенький корінчик, але він є, все одно посажу. Ось такі. Саме головне, друзі, щоб було притінення, волога. Ось. І бутилку ні в якому разі не знімати. От до наступної весни бутилка має бути вся на череночках. Ось, подивіться, який чудовий. Досить великий, бачите? Поки, друзі, готувала ґрунт, всі свої череночки замочила у водичці, щоб корінчики не сохли. Ґрунт складається з універсального торфу, професіонального торфу, трішки біогумуса і трішки додала річкового піска, очищеного річкового піска. До речі, хочу показати вам ось мої троянди, які я виростила точно таким же методом. От зараз навесні, коли ви обрізаєте свої трояндочки, можна отак от пагінці запхати в землю, накрити ось так само пластиковою бутилкою, і у вас з'являться наступного разу трояндочки. Свої туйки я буду саджати у стаканчики. Ось. І коли вони підростуть, буду пересаджувати в більший об'єм. Буду дивитися, коли корінці займуть всю площадь оцього стакана. Одразу у великий е- контейнер я би не рекомендувала висаджувати. Все ж таки потрібно поступово це все робити. Ось. А також хочу нагадати, що цим методом чудово розмножуються всі декоративні кущі. Ось. А, так що, хто хоче розмножити у себе рослини, пробуйте, будь ласка, і у вас неодмінно все вийде. Основна, основна критерія – це тінь. Ні в якому разі не має рослина черенкуватися на відкритому сонці. Всім до побачення!